One, two, three, four.
Ну, доросле життя, що можна сказати. До зустрічі, Одеса. Ось те, що ви мене бачите та чуєте. Їду вже 3 години. Одна у купе, нове купе з батьками все купе. Що я робила? Я дивилася фільм, подивилася Ліло і Стіч. А зараз я читаю нову книгу. Мені подарувала моя подруга на день народження A Court of Thorns and Roses. Дуже популярна, дуже давно хотіла почитати. Вирішила на англійській, тому що зараз у мене ціль на 25 рік читати багато книжок на англійській. І от це моя вже друга. Перша була The Summer I Turned Pretty. І зараз читаю цю. Поки що цікаво, почитала вже 4 глави, 4 розділи. От, вже випила один чай і все, в принципі. Може, зараз буду дивитися ще якийсь фільм, а ближче до 6-ї щось поїмо, тому що у мене дуже багато їжі. Я не знаю, чи встигну я все з'їсти, тому що, правда, дуже багато, дуже-дуже багато. І я не хочу потім, ну, вже в Мукачево, коли я приїду, викидати все у смітник. Якось мені дуже сильно цього хочеться, але якщо треба буде, то зроблю, звичайно. Тому так. Всім добрий ранок, я вже в Мукачево. Приїхала о 7:44 ранку. От, йде маленький сніг, дуже прикольно, мені подобається. От, дуже погано <laughs> спала, я не знаю чому. Ну, ні, я знаю чому, тому що я взагалі не можу спати в потягах. От, тому так. Залишила вже речі в камері сховищі. Щось так називається, не знаю. І зараз мій маршрут — це йти в центр, там поснідати, погуляти. І десь о 11 я піду знову на вокзал. Та в мене завжди таке відчуття, нібито я щось загубила, щось залишила. Я декілька разів перевіряю, чи все зі мною. Найголовніше — це паспорт, документи на ВНЖ, це найбільше мене хвилює. А все інше таке, знаєте, <laughs> другорядне, але все одно якось, знаєте, там загубити, там, не знаю, зарядку від телефона мені теж якось не дуже прикольно. Тому, знаєте, я така ходжу дуже серйозна, отак от, будь ласочка, пусть я нічого не забыла. І все інше. Я декілька разів все переглядаю. Ой.
Це жах. Коли я з батьками, якось я більш-менш розслаблена, тому що я знаю, що окрім мене ще може десь, ну, хтось ще перевірити. А так, коли ти один, тобі потрібно все робити самому, і це дуже тяжко. Всім привіт! Сьогодні 4 лютого, я вже зобрана і буду зовсім скоро виходити з гуртожитку, так як сьогодні мені потрібно поїхати в банк, забрати випуски за 3 місяці користування словацькою картою, аби це віддати в поліцію, коли піду в п'ятницю туди віддавати всі документи для ВНЖ. От, взагалі-то я хотіла сьогодні провести цілий день у гуртожитку, там речі, там розібрати все інше, тому що після того, як вернулася, у мене взагалі не було часу, тому що я зразу ж вчора поїхала в Братиславу і вернулася дуже пізно, і я хотіла так поприбрати в кімнаті. Але, як завжди, якісь плани, треба кудись їхати, тому зараз я збираюся, тому що вже через 13 хвилин у мене буде автобус. Сідаю та їду туди, в банк за виписками. Потім мені потрібно купити їжу, <laughs> тому що в мене взагалі нічого немає. Тому так. Ходила в продуктовий магазин і хочу вам зразу зробити огляд на продукти, на ціни, щоб ви розуміли, скільки що коштує. Тому поїхали. Let's go. Так, перший маленький пакет. Тут в нас іде куряче філе. Воно коштує... Ні, я розкажу вам так, тому що куряче філе коштує 3 євро 74 центи. Тут 0,74 кілограма, щось таке, отак от виглядає. От, я хочу все заморозити. Потім я собі купила таке приправи салатове. Воно коштує 98 центів. Далі у нас іде це, господи, Не бринза, як це? Фета. Фета, коштує воно 1 євро 85 центів коштує. Далі один лимон, він коштував 62 цента. Потім я вирішила собі робити чия пудінг, тому купила чия. Чия коштує 2 євро 47 центів. Не дешево, не дешево. Потім сметана. Сметана коштує 1 євро 1 цент. 1 цент. Так, перший done. Другий пакет у нас іде рукола, а вона коштує 79 центів, на знижці вона зараз. Потім купила собі овсянку. Овсянка коштує 88 центів. Потім парадайка, помідори. Вони коштують 1 євро 21 цент. Далі у мене тут банани. Банани коштують 1 євро 17 центів. Так, і ще у рюкзаку в мене є продукти. Я купила собі таку плівку, тому що мені захотілося, щоб, ну, замотувати все інше. Воно коштує 1 євро 7 центів. Нормально, в принципі. 1 євро 7 центів воно коштує. Далі спагеті. Вони коштують 1 євро 25 центів. Потім у мене був купон, і я купила тут ці смітники, щоб там мусор, все інше. Він коштує взагалі 1 євро 94 центів, але я його купила за 1 цент, так як у мене є купон. Дуже вигідна, до речі, штука з купоном купляти. Поганка — це гречка. Поганка коштує. Він коштує 1 євро 85 центів. І далі млеко, молоко. Молоко коштує 95 центів. Все це вийшло в мене на 20 євро 82 центи. Це приблизно 800 гривень. От, в принципі, нормально. У мене такий стіл з їжею заповнений, тому зараз треба все розібрати. Всім привіт! Сьогодні дуже важливий день, тому що сьогодні, 7 лютого, я йду подавати документи на ВНЖ. Нарешті я <laughs> йду туди. Дуже хвилююся, тому що Не знаю, я ж якби їздила в Україну, я через це хвилююсь, типу, вони побачать по паспорту, що я виїжджала, а типу я не могла виїжджати, і через це дуже сильно хвилююся, що може мені скажуть, типу, моя довідка про несудимість вже не, <laughs> типу, не актуальна через те, що я виїжджала. От, тому не хочеться, знаєте, якби потім ще раз йти туди, коли буде навчання. Тому сподіваюся на те, що все буде добре, що вони все візьмуть, вони <laughs> мені заповнять ці бланки і скажуть, типу, очікуйте, коли ми позвонимо вам кур'єр. Вот. Також, що цікаво, та все, в принципі, у мене тільки одна емоція — це нервозність і все інше. От, але сподіваюся на те, що все буде добре, що я зможу все це зробити, і в мене більше не буде ніяких проблем виїжджати за кордон, в тому плані їхати кудись далі, далі, ніж Словаччина, та просто виїжджати легко в Україну. Тому так. Так, я вже в гуртожитку трошки відпочила, поїла, тому що коли я голодна, у мене взагалі думки розлітаються, і я не можу нічого вам <laughs> розповісти нормального, тому тільки зараз сижу і розповідаю. Я взагалі нічого не знімала в поліції, так як, ну, це не дуже прикольно знімати в поліції, тому я буду вам говорити, ви будете уявляти самостійно. Як це взагалі відбувається? По-перше, тут дуже складно записатися на ВНЖ, раніше це було легше набагато, зараз це дуже тяжко. Я повинна була ще йти на ВНЖ <laughs> ого, коли давно, але через те, що там і хакер зламували, і система падала багато разів, то якось це віддалялося, віддалялося, і тільки на 7 лютого мене записали. Нарешті мене записали, і мені пощастило, що мене записали в Кошице, тобто мені потрібно було їхати кудись далі, тому що мою знайому теж записали на сьогоднішню дату, на такий ж час, але у Михайловці, тобто їй потрібно ще було від Кошиці доїхати до Михайловці, це теж час якийсь. Так от, і якраз таки через те, що мене записали, потрібно було зробити багато документів, точніше доробити. От. Зараз розповім, які документи потрібно було мати на ВНЖ. Це анкета на ВНЖ, підписана мамою або татом. Ця анкета для того, що якщо вам є 18 років, то вам ця анкета взагалі не потрібна. От, цю анкету моя мама робила в посольстві Словаччини в Одесі.
Вона туди їздила, вона така зшита кольоровими нитками, там як така ж анкета, там типу фотографії, всі дані твої, про батьки, про тебе, все інше. От, але вона була не потрібна мені, так як мені вже є 18 років. Потім виписка з вашого словацького банку. Це було, напевно, одне із найтяжчих, тому що я ходила 4 рази робити це. Перший раз я ходила, але мені зробили неправильно. Ви повинні знати, що тут, як сказати, рух по картці, тобто ваші трати, вони заходять не в той же самий день, коли ви зробили цю трату, а через декілька днів потім. І я вважала, наприклад, я в понеділок їздила до Братислави, купляла там каву, бла-бла-бла, щоб у мене була транзакція за лютий, так як я тільки 2 лютого повернулася, а мені сказали, щоб у мене була хоча б одна транзакція за лютий, то якраз таки я купувала там і <laughs> вважала, що вже, типу, наступний день у мене все з'явиться. Приходжу на наступний день до свого банку, говорю, що, типу, мені потрібно випис з учту. Воно роблять, але там тільки остання дата 31 січня. Я спочатку не вдивлялася це, типу, я не помітила, що там щось не так. Приїхала до гуртожитку, дивлюсь, а там 31 січня, а в мене якби потрібно, щоб була якась транзакція за лютий. От я пішла знову до банку, який знаходиться біля мого гуртожитку. Вони мені зробили такий ж самий випис з такими ж датами, тобто там теж не було лютого. І я вже спитала, типу, а чому в мене немає лютого, якщо я робила ну, трати, і мої аплікації, я бачу, що у мене немає всіх грошей і все інше. Він сказав, типу, почекайте. Я почекала, він говорить, що, ну, ви розумієте, дуже повільно заходять ці дані, що ви щось втратили, треба ще почекати. Ну, а мені чекати нікуди, тому що мені до 6-го вже потрібно мати на руках всі потрібні документи. От, і якраз таки в середу я знову пішла до банку, вони мені зробили, і там вже нарешті був лютий, <laughs> але після другого разу, як я сходила знову до банку, я поклала гроші на картку, тому що мені сказали, що тобі потрібно буде заплатити за ВНЖ, і це, типу, або готівку, або карту, як вони захочуть. От, і я поклала на крайній випадок гроші на карту, щоб вони ще були, щоб там якби було. І це мене врятувало в тому плані, що це з'явилося, що я клала гроші на карту. А те, що я купляла в Братиславі, досі нічого не з'явилося. Може, вже з'явилося, я не знаю, але на той момент нічого там не було.
От, і я всі три виписки робила за перші 3 місяці. Точніше, не за перші, а за останні 3 місяці. Приїжджаю знову до гуртожитку, і мені пише компанія, з якою я робила, з якою я взагалі поступила сюди, що треба зробити виписку за 4 місяці. А щоб ви розуміли, всі виписи коштують 10 євро. Тобто, порахуйте, я вже зробила ці виписки на 30 євро, і вони вже нікому не потрібні, тому що вони неправильні. Я була дуже злою, тому що, якби, знаєте, кожен раз отак от по 10 євро тратити, це не дуже приємно, коли ти знаєш, що тобі потрібно, щоб на гроші була там якась сума. От, я знову пішла і зробила за 4 місяці, і нарешті все у мене було готово зі словацьким рахунком, що все добре, все нормально. Потім два фото на білому фоні, це легко. Документ з університету, що ви студенткою, це потрібно йти в деканат, просити там, але найдовгожитіше, <laughs> що там була печатка та подпись декана. От не просто деканата, а декана. От, довідка про несудимість з України. Ви знаєте, що я замовляла спочатку і в Києві. В Києві робить її дуже довго, протягом місяця. Це якщо не буде там повітряна тривога та відключення світла. От, і потім ще потрібно перекладати. Тому кращий варіант — заїхати до Братислави, замовляти в посольстві. По-перше, це коштує дешевше, і по-друге, це швидше. От, і там же зразу воно ну, на словацькій мові. Потім закордонний паспорт, документ про тимчасовий прихисток в Словаччині, от, і кошти. Все. Як тільки ви записуєтеся на ВНЖ, вам приходить код, ПІН, також приходить анкета, яку генерує цей сайт. От там все заповнені ваші дані, які ви заповнюєте, коли реєструєтеся на цю якби ВНЖ. Так от, приїжджаєш ти за 12, за 15 хвилин до початку того часу, заходиш, це, якщо не помиляюся, це другий поверх по нашому, по українському, по словацькому це перший поверх, тому що у них є призем'я, і вони починають рахувати з нашого другого, по їхньому це перший. От, приїжджаєш туди, заходиш на перший поверх, і там буде зразу повертаєш направо, це я розповідаю, що відбувається в Кошицях, повертаєш на ні, не направо, наліво, <laughs> наліво. І там буде такий автомат, і ти береш там карточку, талончик, що ти якби зареєструвався, і у тебе йде номер. Потім ти чекаєш, коли у тебе буде твій номер на табло. Я чекала годину.
От, потім, коли твій номер відображається, ти заходиш в кабінет, там зразу пишеться кабінет, сходиш, сідаєш, там жіночка або мужчина, я не знаю, як буде, у мене була жіночка, вона, ти даєш їй всі документи, вона щось там штампи ставить, ставить, сканує. Потім ти йдеш, платиш. Мені сказали, є два варіанти ВНЖ: швидкий та повільний. Повільний він робиться на, як на огляд, на, типу, не розогляд. Тобто вони роздивляються всі твої документи протягом місяця. От, а потім місяць їде твоя карточка. Вона ця услуга коштує 10 євро. Якщо ти хочеш зробити собі швидкий, то вони якби розглядаються місяць і потім 2 дні у тебе це доставляється. Звичайно, я заплатила за швидкий, він коштував 39 євро. От. Добре, 39 євро, це на 40 я заплатила за випис банку. От, і виходить все. Потім ти здаєш цей чек цій жіночки з поліції, і вона тобі говорить, типу, йди почекай, потім тебе позовуть, ти сядеш, сфотографуєшся, там відпечатки пальців, тобі дадуть паспорт з такою карточкою, типу з лісточком, і все, і ти вільна. Наступні мої дії – це записатися на медогляд і все. І чекати, коли прийде моя карточка ВНЖ. І все, я буду вільна. І я можу подорожувати, їздити, куди я хочу. Нарешті, тому що без ВНЖ реально тут дуже складно. Тому що я, коли їхала в Україну, це було на страх і ризик, тому що я не знала, <laughs> чи потім отримаю я ВНЖ чи ні. От, тому так. Добрий ранок. Сьогодні третє навчання. І я чуть <laughs> майже не спізнилася на автобус. Я сиділа і чомусь була впевнена в тому, що в мене автобус на 7:47. І я тільки хотіла йти, типу, вдягатися. Дивлюся, а він на 7:43. А типу було вже 32. Я така, так, мені потрібно швидечко, швиденько. І от я біжу зараз на зупинку, ну нібито я встигаю туди.
Нам дали якусь ще одну піцу, яку я взагалі не замовляла. І це дуже дивно. Всім привіт! Сьогодні 17 лютого, починається другий тиждень навчання в університеті, літній семестр. А зараз я вже в гуртожитку, у мене сьогодні було всього лише дві пари з одного предмету, тобто та лекція та практика. От я вже повернулася, пообідала і зараз буду навчатися. Мені потрібно повторити на завтра тему з одного предмету, і потім мені потрібно написати новий конспект з предмету, який сьогодні був. І також у мене сьогодні буде з англійської тест, треба повторити слова та все інше. Тому треба зараз все починати, аби я все встигла. Тому поїхали. Добрий ранок, сьогодні 20 лютого. Зараз я йду на зупинку. Сьогодні найтяжкий день, тому що сьогодні в мене 4 пари з 9 ранку до майже 6 буде, ну, пів шостої. От, <laughs> вирішила сьогодні показати цей день, тому що я зрозуміла, що я мало знімаю в університеті, треба щось робити. От, перші дві пари у мене будуть це фізика. От, перша фізика нарешті, тому що в минулому тижні теж була фізика, але вона як була уводна. Типу нам розказували, що ми будемо робити, все інше. Але сьогодні вже якраз таки буде нормальна фізика, то ми будемо щось писати, щось вчити. Тому так, а потім у мене обчанське операційне право буде, це семінар. А остання пара це свічка з технологіями напівпровідникової доправи. От. Добрий ранок, сьогодні 21 лютого, 6:40. І зараз я їду в лікарню робити медогляд. Трохи хвилююся, тому що я ще ніколи не була в лікарні за кордоном. Сподіваюся, що все буде добре. І ще сподіваюся те, що все буде швидко, тому що у мене сьогодні ще є пілатес, і я хочу на нього встигнути. Тому так.
Так, я вже була у лікарні, взяли в мене кров. Зараз я чекаю автобус і їду в іншу лікарню. Мені будуть робити флюорографію. От, заплатила вже. Їдемо, сподіваюся, що все буде нормально. От, а ще дуже сильно хочу в туалет. От, тому так. Всім привіт! Сьогодні 26 лютого. Зараз я вже збираюся, йду на зупинку. Через 15 хвилин у мене буде трамвай до університету. Сьогодні повинно було бути 4 пари, але перші дві відмінили. Тому у мене сьогодні залишилось тільки дві. Це закладні технічні документації та приватська економіка. Приватська економіка цесної доправи. Отак. <laughs> От, я скорочено говорю економіка доправи. От, так, потім у мене ще буде перерив між цими двома парами, я піду в столовку. І все, в принципі, сьогодні дуже жарко на вулиці, десь 8-10 градусів тепла, і це доволі тепло, тому що понеділок у нас ще був сніг, а сьогодні вже середа і якби 8 градусів, це доволі класно. А для мене це не дуже, тому що мені потрібно знову діставати всі свої речі, перекладати, складати зимові, багато чого треба зробити, щоб <laughs> було щось носити. От, я вже вранці дістала свою більш-менш таку куртку, тому що в мене всі зимові, а якщо я одягну зимову, то я просто там... <laughs> Я не знаю, що зі мною буде, я, мабуть, буду всім водами обливатися. Тому так, тому треба вже виходити, тому отак от.
One, two, three, four.